У світі, де кожен зайнятий своїм, служіння часто сприймається як додатковий тягар. Але насправді це не робота на Бога, а шлях до внутрішньої реалізації і глибшого сенсу життя. Бо ми створені не просто для виживання, а для впливу. І служіння – це не для обраних і не для ідеальних, а для кожного, хто хоче жити не лише для себе. Служіння – це не обов'язок, а відповідь серця, яке пережило Божу любов. У неділю ми поговоримо, чому служіння – це не пониження, а підняття. Чому це не опція, а частина твоєї духовної ідентичності. І як саме служіння відкриває твої дари і зцілює твою душу. І якщо ти шукаєш свою духовну сім'ю і мрієш реалізувати свої таланти, чекаємо на тебе цієї неділі о 11:00, проспект Степана Бандери, 21.